Привіт, побратими! Сьогодні поговоримо про карти у грі War Thunder. Зачіпимо ті моменти, котрі бісять мене. Порівняємо ігри, де за основу як конкурента візьмемо Battlefield 2042. Використання локацій. Всі давно скаржаться на те, що карти великі, але, на мою думку, основна проблема не в масштабі, а в використанні самої локації. Багато секторів, в які ніхто не їде, багато дерев, де треба і не треба, і взагалі цей фактор виступає як балансна правка, ними закривають усе, аби нічого не робити і приділяти мінімум зусиль до виправлення. Обумовлюється усе це тим, що часто можемо побачити лише три точки інтересу на мапі, мінімум природних укриттів, щоб допомагали як наступати, так і оборонятись, а ще побудованих фортифікацій. Самі точки інтересу не завжди розташовані там, де потрібно, одна зі сторін має перевагу по таймінгам, укриттям і тощо. Також трапляються респавни, що мають перевагу в коротшій відстані до точки інтересу чи простріль. Основна проблема, що доповнює цей перелік, це більшість карт мають перестріл від респа до респа. Візуальний вигляд. Однією із проблем, котра для мене і, думаю, більшості гравців відіграє важливу роль, так це візуальний вигляд локації. В War Thunder є гарні карти для геймплею, але те, як використовується їх площа, хочеться потиснути горло тій розумній людині, котра наповнила більшу частину локації горами, каменюками і різними об'єктами, котрі вибиваються зі стилістики як по рамках часових, так і мають нуль відношення до впізнаваності мап. Усі карти в грі, на мою думку, однотипні. Ти бачиш ті самі текстури, текстури будинків, землі та гір, і просто бачиш той пофігізм. Ніщо тебе не змушує запам'ятати і полюбити якусь там конкретну мапу за візуалу. Аби кожна мапа мала свою особливість, свій стиль, свою історію, котру ти можеш уявити, судячи з об'єктів, котрі знаходяться на мапі. Аби ви могли зрозуміти, про що я саме кажу, я й обрав саме мапи із Battlefield 2042. Поглянемо більше на геймдизайнерські рішення звідти в другій частині ролика, саме тому, щоб ви мали повне уявлення про те, якими мусять бути мапи War Thunder. Не в 2026 році, а з 2019 року, бо і в Battlefield 4, і в старішому Battlefield 3 були саме танкові мапи. Освітлення. Цей пункт я вважаю найменшим, бо тут нема про що особливо й говорити. І воно тут всрате. Ну от чесно, запечатані анімації як повороту голови пілота відзеркалені, Так і світло, котре в момент стає світлішим, ну це реально треш. Часто карти темнющі і не видно ні хрена. На мою думку, поняття як вечір тут повинно взагалі зникнути. Нам достатньо за бажанням вімкнути нічні бої і грати з точно такими самими любителями. І крапка. Ваші думки прошу залишити в коментарях. Також бісить сонце, котре випікає тобі очі через монітор, оскільки розробник ще той рукожоп і не видаляє розміщення сонця за спиною одного із респавнів, тобто коли сонце вам світить в обличчя. Вас сліпить, а противник за цього має перевагу. Чи чесно це в житті? Так, одна зі стратегій середньовіччя і китайців. Але тут уявна гра, і тому сонце мусить бути безпосередньо як джерело світла, а не одним із факторів балансу. Міні-карта. Також потрібно звернути увагу на те, наскільки інформативна міні-карти, бо це ключова частина гри, на мою думку, і, здавалось би, ну, її тож можна було б намалювати адекватно. Але ні, чим вона мені не подобається. По-перше, невитриманий стиль для усіх мап. Міні-карта має різну стилістику, а найголовніше, що їх робили різні люди, і в деяких оновлених варіантах ви можете зрозуміти перепади висот, а в деяких ні, і це навіть для старих гравців викликає сумніви. Для вирішення цього питання існують берег-штрихи, проте розробник, напевно, і не чув про таке. Вкупі із градацією кольору можна зробити плавний перехід, аби розуміти, де висота, а де низина. Необхідно це усім, аби не страждати топографічним кретинізмом, що існує зараз. Висновок. У War Thunder хоча є нормальні по геймплею карти, які треба доробляти, вносити там корективи, корективи міні-карти, навколишнє середовище, об'єкти, аби воно усе гармонічно поєднувалось, а вкупі карта була як впізнавана, так і цікава. Проте розробник ще той удібень, тому про кардинальні зміни чути і не хоче. Донатити таким бракоробам я ніколи не закликав, бо найкращий розробник на сьогоднішній день – це Збройні Сили України. В реальному житті розробляє та розбирає на частини хороших узьких. Аби прогрес ішов ще краще, то варто задонатити на дрони, зокрема на русоріз від пана Стерненка. Так от, про що це я? В цілому гра в кубі із технікою та мапами представляє собою смітник, де зібрали нормальні моделі техніки, зроблені професіоналами своєї справи, так і кривими кострубатами, що відрізняються відтінками, виглядом з пошкодженням і тому подібне. Те саме притаманне картам і інтерфейс, все в непопад та без якогось логічного доповнення. Нові об'єкти виглядають як не з цього світу, тому прошу звернути увагу на нові будинки з карти Польща і зацінити подібне у грі Enshrouded. Ну як вам, куштували хуя? Отак і вся гра. Час іде, а криворукі ідіоти і далі сидять в уйобщині.
Перейдімо до того, що нам показує Battlefield в свою чергу. Перш за все, я побігав по серверам і мапам, аби показати той перелік мап, які, на мою суб'єктивну думку, стилістично, так і геймплейно могли б підійти до заміни існуючого убожества із War Thunder. Чому я так вирішив? Тут, безумовно, слід поглянути на сам вигляд мапи. Вона рельєфом, стилістикою та об'єктами тобі на підсвідомому рівні запам'ятовується, оскільки ми маємо у голові перелік уявлень про ту чи іншу локацію. Для прикладу візьмемо карту Spearhead. Візуально мені дуже подобається, оскільки ми про Швецію знаємо наступне: змінний рельєф, гірські річки та холодний клімат укупи із фьордами. Це ж ми бачимо і на мапі. Красиві зелені поля серед скелястих масивів, присутні гірські річки. Серед об'єктів присутні споруди, зборочні цехи для дронів, всередині автоматизовані. А для танкової мапи можна зробити і заїзд всередину. В цілому концепція із своєю історією на мапі мені по душі тим, що ми, просто рухаючись по мапі, розуміємо, що ти не просто в PvP режимі, а відіграєш за ту чи іншу сторону конфлікту. Лор даної мапи в Battlefield пояснюється тим, що з цих цехів якраз і вибивали росіян. Погляньте на фон і те, як він продовжує танкову мапу. Придивіться до того, де поставлені точки інтересу для захоплення і скільки їх, а також як облаштовані самі точки для контролю сектора. Помітили, що вони не ріжуть око, все в стилі, як тут і має бути. Об'єкти показують саме основне. В мирний час десь розміщений склад, десь заправка, але під час бойових дій їх обладнали для оборони. Думаєте, це тільки тут так? Чи це потрібно по шаблону скрізь? А ні. Є й інші цікаві рішення. Отож, оскільки я вирішив замінити карту Швеції на Battlefieldну версію, що значно контрастує із всратим дизайном у War Thunder, будемо дотримуватись так і далі. Також ледь не забув про те, слід поглянути, як розміщені точки, і ми на карті граємо в перетягування. Немає точок, три в ряд, усі в довжину, що спонукає людей рухатись вперед по обидві сторони. Карта на футажах вузькувата, бо все-таки під людей робилась, а не танки. Проте, я сподіваюсь, вона вам також візуально сподобалась. Рельєф можна підтягнути саме під масштаб War Thunder, і, на мою думку, це була б дійсно та мапа, котра запам'ятається. Поїхали далі. Як приклад сучасної карти для сучасних ОБТ можна взяти пісочний годинник. Стилістика вигадана, але з точки дизайну цілком може бути. Засиплені піском хмарочоси, динамічне освітлення у грі давно присутнє, чого не скажеш за тундр очку. Стилістично доповнюється усе, як я і казав, об'єктам. Видно, що готувались до війни. Присутні ознаки минулих битв, як засипані піском знищені танки. Рухаючись до мосту, помічаємо як він частково знищений, а в місці обвалу точка інтересу у воронці. Також під пробитим покриттям біля домашньої точки під землею є прохід, і ви можете заїхати туди технікою. А це круто. Проте одні рахіти із тераморфінгом таку ідею ніде не реалізували. Стосовно логічного питання, котре виникає про спанкемп на даній мапі, то відповім, що так, це можливо, проте ваш респаун відродження відгороджений від противника дюнами, а противник, котрий під'їхав кемпити, вас не знищить, як в тундрі, бо присутній сектор, коли в нього заїжджає противник, у нього мало часу, аби взагалі щось зробити. Тому як один із варіантів боротьби із цією проблемою на даній мапі тут було показано. Звичайно, існують і зони, які вбивають, але це ті зони, якщо ти виходиш за рамки мінімапи, а не як в тундрі, де потрапиш в червону зону по центрі карти і гра тебе вбиває. Продовжуючи тему із заміною мапи для War Thunder, слід поглянути на подібні піщані мотиви. Один із варіантів, що можна застосувати без змін, це El Alamein. В одному із івентів використовувався під суцільну танкову мапу і доволі непогано себе показав. Тут є висоти, мінімум точок, але в цілому гра про динаміку, якої ми не бачимо, коли граємо в War Thunder. Бо люди в цілому стоять і перестрілюються від респа до респа. В даному випадку перепади висот і дюни утворюють укриття як для оборони, так і для нападу. Також, якщо реалізовувати на мапі режим прорив, коли одна сторона в обороні, а інша в нападі, а при захопленні двох точок ви просуваєтесь далі по сектору або відступаєте. Мапа Discard показує нам відстійник кораблів, що ріжуть на метал. Точки захоплення відповідно розміщені в промислових зонах, захист респавну такий же ж, об'єкти навколишнього середовища розміщені, аби ви також вписувались в локацію, присутні бої в кораблі, а у противника домашня точка захована в залишках судна. Можна й об'їхати бій, а також заховатися за рельєфом. Проте в цілому, як на мене, карта вас спонукає рухатись вперед. Вона цікава як візуалом, так і геймплейною складовою, якщо ви грали в Battlefield. Як на мене, чудова заміна для морського терміналу із War Thunder, а особливо криво обрізаних зменшених варіацій. Карта поновлення, я вважаю, чудово замінила убогу 38-му паралель. У нас є стіна, що розділяє карту.
Точки інтересу в достатній кількості, масштаб цілком може бути, стиль досить крутий, як на мій смак. Аграрне підприємство, що стикнулося з війною, присутні поля сільськогосподарських культур, траншеї для поливу, відповідні будівлі, а також в цілому подібна концепція, що вносить новий геймплей для різних режимів. На мою думку, і такий формат мапи явно краще за те, що є в War Thunder, оскільки ви на техніці проти техніки катались би повністю по карті, а не на кілька напрямків, що бачимо зараз. Від авіації ті карти, що є в War Thunder, вас не врятують, а візуально немає межі закінчення, якщо брати авіацію саме в Battlefield, чого не скажеш за нашу помийку, де видно величезний квадрат. Карта Калейдоскоп стала би чудовою заміною для сонячного міста, бо тут суто вуличні бої з масштабом під техніку. Вчорашні парки, доріжки та елементи сучасного мистецтва стали укриттям для переміщень і оборони. Існує підземний перехід, в який може заїхати танк, а лінія біля моря чомусь дуже нагадує подібну довжину, як в сонячному місці, але наскільки крутіше має вигляд візуальна складова на мапі із батли при порівнянні. Літаюче сміття також є, але ним не засирають тобі видимість. У грі скрізь елементи оточення тебе не зупиняють, авто детонують і розлітаються, і ти відчуваєш, що не на пластиковому танчику, який об машинку чи стовпчик зупиняється. Поведінка танку, що перестрибує через бугри, тут більш реалістичніша, як не дивно, центр мас правдоподібніше розміщені, хоча це аркада. В цілому, катаючись по мапі, можна придивитися на оточення, і виглядає все органічно, ніби так і мало бути. Найстаріша карта, проте по-своєму крута, є кордон Каспію, що візуально цікава та демонструє реалії танкових сутичок. Я б додав у відео ще операцію Firestorm, але не будемо розтягувати відео ще довше. Ті, хто в темі, розуміють, наскільки колорит карт у батлі привертав увагу, а особливо тематика війни в Іраку. Так от, карта із кордоном Каспію показує нам локацію із перетином кордону. Сам пропускний пункт, точки, що розміщені по мапі, мають логіку і відповідне оточення, як на самому КПП, біля радіовишки існує ряд укріплень, заправка, місце в лісі під горою, а також на самій гірці.
Стріляти від респа до респа можна, саме якщо ви туди поїдете. Але цим рідко хто займався. Сейв респаунів однаковий, ви не заїдете на респаун, бо не дозволить сектор. Карта, на мою думку, могла б замінити засрані міські мапи, особливо Другої світової, котрі до цих пір присутні на топових машинах. Аби стиль гри знову був такий ж подібним до операцій Ардени або ж карти Spearhead із батли, пропоную такий варіант, як карта Stranded, де по дну висохлого моря ми боремося за сектори як біля респавнів, так і в центрі карти, безпосередньо в судні, так і в ямі під ним. Присутні перепади висот і рельєф, що дозволяє пересуватись у відносному сейві. У будь-якому разі усі карти, котрі я вибрав на власний смак, візуально привабливі та запам'ятовуються. Геймплейну складову можна підтягнути тільки тоді, коли ви масштабуєте дану локацію під свої задачі та режими бою. Також варто відмітити підхід до міні-карти, оскільки тут взято зображення із космосу і доволі інтуїтивно та все зрозуміло виглядає. Але гайдзінам ніхто не забороняє зробити варіант, як в батлі, що більш краще під серйозну гру. Також можна відмітити як приклад непоганої міні-карти, це міні-карта із мода для Майнкрафту. Ось аби ви розуміли, що інтуїтивно зрозуміло з перепадами висот. Пам'ятаєте Японію із помийки? Всрата карта, котра по факту це є повновмісний продукт, а не повноцінна локація. Тому прошу до вашої уваги Іводзіма. Перероблена локація із Battlefield 5, проте виглядає чудово і геймплейна складова задає новий погляд на гру, оскільки перший наступ для прориву розміщує дві команди, одна на висоті, інша в низині, поступовим проривом до вулкану. Сейсмічна активність на карті виникла внаслідок буріння метро і підземних бункерів. Виглядає, як на мене, досить круто. Зокрема, спаункемп стає неможливим після того, як нападаюча сторона захоплює два сектори противника і просувається вперед. Сторона оборони ж, в свою чергу, не зможе їх більше забрати, а вимушена або втримати нові доступні, або відступити ще назад. В інших режимах карта гратиметься інакше, але ось така Японія варта вашої уваги. Карти із виробничими цехами, як Сралінград, Пивзавод чи той же Золотий дощ, ой, кар'єр, мають всратий візуал. Роз'їзди тільки в двох напрямках здебільшого, але змінивши концепцію, як на карті Reclaimed із чеською промзоною, можна побачити нове бачення стилю гри для сучасної техніки. Мінімальна кількість об'єктів, розвалини заводу, точки на заправках і в цехах, існує бункер для піхоти, та знову ж таки візуально карта має свою ідентичність. І тут і не скажеш, що вони як клон і мають однакові об'єкти.
Ніби все вписано в часові рамки і під локацію. В цілому, ось таке моє бачення, як потрібно робити карти для ігор. Вони мають не просто гратися, а мати й швидке руйнування об'єктів, розповідати історію карти правильно підібраними об'єктами, що не виділяють, аби створювати однорідну концепцію та природне доповнення усіх об'єктів, щоб воно все було взаємопов'язано в тих чи інших часових рамках. Ваші думки стосовно цього буду радий прочитати у коментарях. А на цьому у мене все. Всім дякую за увагу та слава Україні!